Доброго дня, дорогі друзі!
Доброго дня, народе України! З днем народження, моя Україно!
Я співаю про тебе, моя Україно, де хлібами духмяними вкриті поля, і про шлях твій до волі, незламна слов'янська земля.
Вас вітає вокальний жіночий ансамбль «Чарівниця» будинку культури села Крупець. Пісня «Чом, козаче, молоденький».
Ой, розвивайся, та й сухий дубе, завтра мороз буде. Ой, собирайся, молодий козаче, завтра похід буде. Ой, собирайся, молодий козаче, завтра похід буде. Чом, козаче молоденький, рониш слізоньки дрібненькі, на схід сонця поглядає, і так тяженько зітхає. На Україну поглядає, за Україною зітхай, бо там моя родинонька, бо там мила дівчинонька, гей, на Україні буйнесенькі, мої друзі ріднесенькі, на Україні буйнесенькі, мої друзі ріднесенькі, я за ними не тужити, коли з ними мило жити, гей, а найліпше при родині, своїй рідній Україні, ох, найліпше при родині, своїй рідній Україні. Ой, ви верби, верби, суховерби, схиліться додолу,
Ой, ви, хлопці, хлопці запорожці, верніться додому. Ой, ви, хлопці, славні запорожці, верніться додому. Ой, ви, хлопці, славні запорожці, верніться додому.
На шляху до незалежності Україна подолала багато викликів. <clears throat> Мільйони українців пройшли через зради, війни, голодомори. А здобувши омріяну свободу і державність, уже покоління наших сучасників змушене відстоювати свободу та європейський вибір зі зброєю в руках, захищаючи суверенітет і територіальну цілісність.
Сьогодні кожен громадянин намагається допомогти нашим Збройним силам. І ми на своєму культурному фронті теж хочемо підтримати наших захисників.
Цього року не було в Україні теплої весни. Цього року не було в Україні теплого яскравого літа. Цього року якось похмуро і холодно, бо сльозами, а не росами покрита Україна. Вона розбита та розчарована, але не скорена. Вона заплакана й засмучена, але не здолана, хоч сльози болю із очей у неї котяться. Проте за власну незалежність вона готова боротися. Криниця при дорозі край села, і журавель похилений над нею. Хоч би куди дорога не вела, думки завжди із рідною землею. Бо тут мій дім, і тут моя рідня, і тут священні батьківські могили. Хоч би куди дорога не вела, думки мої із рідною землею. Душа моя не прожила і дня без тих країв, які мене зростили.
Пісню «Гей, чуєш ти, сину» виконує тріо будинку культури села Крупець у складі Марії Хороновської, Меланії Ковальчук та Марії Кундеус.
Ой, нашого люду по світі багато, та є власна доля в нас, браття, тепер.
Ей, чуєш ти, сину, зове рідна мати, зове рідна мати, додому тебе. Гей, чуєш ти, сину, зове рідна мати, зове рідна мати, додому тебе. Зі свого далека сюди повернися, увечір вишневий, п'янкий, як бальзам, за звичаєм давнім ти, сину, вклонився, забутим могилам, святим образам, за звичаєм давнім ти, сину, вклонився, забутим могилам, святим образам. Я знаю, нелегко вертатися, сину, зустрівши в дорозі дощі і грозу, та є в тебе мати, та є Україна, що словом зігріє і витре сльозу. Та є в тебе мати, та є Україна, що словом зігріє і витре сльозу.
Вірш «Ціную я ваше бажання» читає Варвара Мазейн, читець будинку культури села Крупець.
Ціную я ваше бажання все знати, бо треба країну свою поважати, пишатись її працьовитим народом, піснями, козацьким прославленим родом. Ще мову плекайте свою, як перлину, шануйтеся, любі, любіть Україну, щоб ваша цікавість, допитливість щира додасть вам любові, надії і віри. А наше минуле святе незабутнє, це шлях у прийдешнє, це шлях у майбутнє, бо ми – це держава єдина, велика, бо ми українці, наш дім – Україна.
Моя родина, Україна, нащадки славного Дніпра, сідлаймо долю та на волю, пора нам, вершники, пора. Єднає нас, браття, козацьке завзяття, любов'ю окрилює груди. Гей, нашому роду нема переводу, нема і ніколи не буде. Гей, нашому роду нема переводу, нема і ніколи не буде. Моя родина, Україна, якої ворог не здолав, трьома перстами завжди з нами, надія, віра і любов. Єднає нас, браття, козацьке завзяття, любов'ю окрилює груди. Гей, нашому роду нема переводу, нема і ніколи не буде. Гей, нашому роду нема переводу, нема і ніколи не буде. Моя родина, Україна, бандури дзвін на всі лади, даруй нам доле, щедре поле, здоров'я із роси й води. Єднає нас, браття, козацьке завзяття, любов'ю окрилює груди. Гей, нашому роду нема переводу, нема і ніколи не буде. Гей, нашому роду нема переводу, нема і ніколи не буде.
Марія Сергіївна, дивись, яка публіка. Всі дивляться на тебе.
Заспокойтеся, не бійтеся, але добре пам'ятайте слова пісень.
Моя родина Україна, нащадки славного Дніпра.
Знять. Альти, що це у вас таке?
Починайте, бо в один голос, що? Я, я знаю, все.
Ти знаєш, ви Нілю, слухайте.
Давай. Тихіше.
Моя родина.
Ми разом моя родина, а на нам дивимося. Моя родина. А вони пішли вверх.
Да.
На на. А разом всі моя родина.
Так, три, чотири і. Моя родина.
То що може?
Зараз, зараз.
Добре, добре.
Три, чотири.
Моя родина ніколи не буде.
Це а що, а що далі? Я не знаю.
Все.